Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео по Роблоксу. Як ви бачите, зараз в мене нуль доларів, але ми будемо ось таким чином підбирати ці коробки з грошима. Ще ось тут заберемо сто доларів і безкоштовно поставимо грошову ферму, на якій ми зможемо заробляти гроші. І таким чином в цьому відео я зможу стати мільйонером. Бачите, я вже заробив сто дев'яносто п'ять доларів, забираємо їх і продовжуємо покращувати нашу грошову ферму. Мені дуже цікаво, скільки грошей я сьогодні зароблю. І, до речі, тут є одна прикольна штука, яка коштує п'ятдесят робоксів, купуємо її одразу. Вона буде автоматично додавати нам гроші до нас. Тобто тепер кожен раз мені не треба буде сюди ходити та забирати гроші. Це буде економити нам час, і ми зможемо швидше прокачувати нашу ферму. І дивіться, до речі, як вона прикольно виглядає. Так, а ще ми можемо крутити колесо, тому давайте спробуємо це зробити. Будь ласочка, будь ласочка, я хочу щось хороше. І дивіться, мені дали двадцять відсотків від моїх грошей. Тобто насправді це круто, в мене вже є чотири тисячі, тому давайте скоріше їх витрачати, будемо будувати вже другу ферму. Я хочу, щоб в мене сьогодні була трьохповерхова ферма. Не знаю, вийде в мене це зробити чи ні, але я буду, друзі, до цього йти. Це нереально круто, коли гроші автоматично додаються до тебе в інвентар. Це максимально зручно. І, до речі, друзі, поки я тут заробляю гроші, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Тому що це мій новий канал по Роблоксу. У мене є канал по Майнкрафту, а це новий канал по Роблоксу. І я впевнений, що ви на нього ще не підписані. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Так, а нам тут щось новесеньке відкрилося, і давайте подивимося, що це. О, дивіться, ми тут можемо заробляти гроші або втрачати їх, але це, звичайно, дуже круто, я буду їх заробляти. Тому що втрачати гроші ніхто не хоче. Так, і давайте подивимося, скільки нам вдалося заробити. Слухайте, дві тисячі сто доларів, вже непогано. Ми заробили гроші, таким чином можемо знову ж таки прокачувати нашу ферму. Цікаво, коли в мене вже буде одяг мільйонера? Напевно, коли я стану мільйонером, тому що поки що я, ну, занадто довго до цього. Так, я занадто далеко до цього, але, друзі, ми будемо йти до цієї мети. О, дивіться, нам тут щось відкрилося, і я не знаю, це якийсь кошик. Кошик з золотими монетами. До речі, не знаю, навіщо він нам потрібен, але дивіться, що я можу робити. Я можу розкидати їх по своїй фермі грошей, це прикольно. Але від цього, на жаль, я більше грошей не зароблю. Так, слухайте, в мене щось стало занадто багато грошей, звичайно, я, напевно, не встигаю просто їх витрачати, серйозно, дивіться. Тому треба просто ставати і витрачати їх. До речі, через півтори хвилини ми знову зможемо пограти в цю гру, де можна заробляти багато грошей. Так, а ось ці скрині, звичайно, треба підбирати. Кожній скрині то п'ятсот, то шістсот ми з вами заробляємо. Слухайте, ну мені здається, стати мільйонером тут буде ну занадто легко. Тому, можливо, на це відео треба поставити якусь іншу ціль, не знаю. О, дивіться, я вже другий поверх відкрив. Так, але Я поки що не можу тут ходити, я просто буду падати на свою ферму. Так ось про що це? Давайте в цьому відео поставимо собі якусь ціль, не знаю, заробити десять мільйонів доларів. Мені здається, це якось більш цікавіше буде. І секунду, друзі, здається, ми на першому поверсі вже все закінчили. Тобто так, більше немає чого покращувати тут, тому ходімо вже на другий. О, нарешті тут з'явилася підлога і, здається, нова ферма. Так, друзі, натискаємо, натискаємо всюди, всюди, куди можемо. І тут відкрився комп'ютер, на якому ми також будемо заробляти. Тобто це буде якась ферма комп'ютерів. Тобто це буде якась ферма комп'ютерів, наскільки я зрозумів. Так, а ось цю скриньку обов'язково треба підібрати. І ми вже два колеса можемо з вами крутити. Але, друзі, тут же треба встигати, тому що я не встигаю. Спочатку я хочу пограти в цю гру. Давай натискаємо, ходімо сюди, сюди. О, слухайте, можу я навіть зараз і десять тисяч зможу заробити. Будь ласочка, так, три п'ятсот є, чотири тисячі, чотири п'ятсот, п'ять. І слухайте, в мене є шість п'ятсот. шість п'ятсот це дуже непогано, тому знову ж таки купуємо одразу другий комп'ютер собі. Так, підбираємо ще трохи грошей. Давайте, давайте, друзі, ще прокачуємо ось тут, звичайно, стіни. І можемо два рази крутити тут. Тому давайте спробуємо це зробити. Можливо, якийсь бонус буде, будь ласочка, бонус. Хочу якийсь бонус отримати. Так, і мені дали чотирнадцять тисяч. Що, до речі, також непогано, тому нам треба продовжувати відкривати нові секції з комп'ютерами. Так, і, звичайно, ще раз будемо, друзі, крутити. І мені здається, мені знову дадуть гроші. Я чомусь в цьому впевнений. Гроші чи не гроші? І так, друзі, звичайно, знову ж таки гроші. сорок тисяч вже дали. Ого, звідки в мене шістдесят п'ять тисяч? Розумієте, я можу дві хвилини почекати, в мене вже буде мільйон. Тобто так, як я вам і казав, це щось максимально легко. Я знову, до речі, можу крутити. О, давайте підбирати тут все. Знову ж таки прокачувати. Скільки ж в мене тут ферм відкрилося нових, друзі? Я просто в шоці. Так, стіни, звичайно. І, звичайно, треба вікна поставити. Треба серйозно встигати витрачати всі ці гроші. Так, і, до речі, давайте знову крутити. Знову це колесо треба крутити. І я знову ж таки впевнений, що зараз мені дадуть тисяч п'ятдесят доларів. Так, і здається, кавун вгадав, але ні, мені дали двадцять шість, що, до речі, також непогано. А це хто такий, друзі? Це хто такий? В мене взагалі у Роблоксі нуль друзів, я не знаю, чому ти сюди зайшов. Сподіваюся, він не буде заважати та знищувати мене, тому що мені зараз ці проблеми взагалі не потрібні. Напевно, цей хлопець прийшов просто подивитися, хто ще грає на сервері. О, дивіться, в мене вже є сто двадцять тисяч, і це насправді мій рекорд. Більше в мене поки що ще не було, тому ми одразу вкладаємо гроші у бізнес. Так, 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 саме у бізнес їх і треба вкладати. Так, здається, всі комп'ютери я вже тут відкрив. Так, а це що таке? Давайте, друзі, подивимося, тому що поки що я нічого не розумію, я щось новесеньке відкриваю. Підбираємо, звичайно, гроші. Ось тут натискаємо. О, ми покращимо підлогу, що, до речі, достатньо добре. Так, тут написано клікай п'ятдесят разів по екрану, і тоді буде якесь покращення. Ну, добре, друзі, давайте я це зроблю. Так, і мені дали плюс п'ятсот доларів, що достатньо Мало. Я в секунду заробляю декілька тисяч, а ви мені тут п'ятсот дали за десять секунд. Взагалі ніякої справедливості немає. Хоча, можливо, мої комп'ютери таким чином будуть більше грошей заробляти. І, до речі, так, друзі, ці комп'ютери, які ми покращили, заробляють півтори тисячі, а ті, які ще не покращені, заробляють всього тисячу. Тепер мені зрозуміло, навіщо їх покращувати. І, до речі, в мене вже дуже багато грошей. Вау, а, це, а що це за одяг? Друзі, нам відкрився якийсь одяг, давайте подивимося. І наскільки я зрозумів, це одяг мільйонера, але що це за капелюх? Так, слухайте, капелюх, друзі, я буду знімати. О, дивіться, тут є також окуляри і також є вау. Це такий, знаєте, золотий ланцюжок зі знаком долара. Так, а давайте зараз все це знімемо ось таким чином, і тільки ланцюжок золотий. Ай, все одно не бачу свого обличчя. На жаль, друзі, на жаль, але не важливо, в нас вже майже триста тисяч. Так, чому це я стою на місці? Давай, давай, знову ж таки прокачуємо, знову відкриваємо нові ферми, тому що просто немає куди зараз гроші витрачати. Я заробляю приблизно сім тисяч за секунду, що, до речі, непогано. Таким чином, я впевнений, ми за сьогодні точно заробимо десять мільйонів, як я і хотів. І, до речі, я зовсім забув про нашу гру. Напевно, п'ять хвилин тому ще вона почалася, тому знову ж таки відкриваємо її і поїхали. Цікаво, скільки зараз ми зможемо заробити. Тому що ставки, друзі, піднялися в декілька разів, тому що я став набагато більше заробляти. І таким чином в цій грі я також тепер можу набагато більше заробляти, сорок одна тисяча, що, до речі, дуже навіть непогано для мене. Підбираємо ці скрині, в нас знову, друзі, двісті тисяч є, я просто в шоці. Так, давайте одразу все тут відкривати, ось таким чином, як ви бачите, на все, на все мені майже вистачає. Здається, все, що я тільки міг на другому поверсі, я покращив, а хоча ні, друзі, ще не покращив. До речі, в цих скринях вже трапляється по чотири тисячі шістсот доларів. В мене тепер просто купа, купа різних ферм є, і комп'ютери, і так далі. Вау, а це що таке? Подивіться. Якийсь мішок з грошима. Так, а я можу його відкрити? І, на жаль, не можу, тому що це декорації. До речі, відкрився третій поверх, як я і хотів в цьому відео. Пам'ятаєте, я казав у початку, що я хочу трьохповерхову ферму грошей. І, друзі, майже це готово. Звичайно, третій поверх тільки-тільки но нам відкрився. Але, друзі, з чогось треба все ж таки починати. Вау, тут є сейф, а оце вже цікаво. Я не знаю, можливо, в ньому будуть гроші, які ми одразу заберемо. А можливо, якось на цьому сейфі ми зможемо заробляти. Але я не розумію, чому мені треба чекати півхвилини. Три, два, один, відкривайся, сейф. І так, друзі, скоріш за все, я просто на ньому можу заробляти, але це також непогано. Друзі, я можу знову пограти в нашу гру. О, дивіться, я вже другий сейф собі відкрив. Так, чекати ми не будемо, ходімо, краще пограємо в гру, хоча стоп, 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 гроші, звичайно, пропускати не треба, тому що вже по чотири та шість тисяч отримую. І скоріше в нашу гру. Зараз, напевно, зароблю тисяч шістдесят, не менше. До речі, я не разу за це відео ще не потрапив у мінус тут. Тобто так, я тільки в плюс йду, і мені здається, все стало набагато якось швидше. Давайте, давайте. І як я і казав, друзі, шістдесят тисяч ми з вами заробили. Так, скоріше Ось тут підбираємо вже два сейфи. Є чотириста тисяч, друзі, в мене вже є. чотириста тисяч, так, а ця штука, а, я зрозумів, це вже стіни ми покращуємо. Так, і, до речі, можемо знову наше колесо, тому давайте кружляємо його. І давайте мені гроші, двісті тисяч дали, друзі, двісті тисяч, уявляєте собі, я просто в шоці. До речі, в мене тільки що було півмільйона, і наскільки я зрозумів, на кожному поверсі свої ферми. Тобто так, на першому поверсі ось такі звичайні ферми, з яких ми сьогодні починали тут а, свій шлях. На другому вже більш серйозні, тут і комп'ютери, тут і ось ці станки. А ось на третьому в нас тут будуть сейфи. О, дивіться, скрині на скрині. Підбираємо одразу десять тисяч заробили. І наступний сейф коштує чотириста тисяч, тому давайте, друзі, одразу також його відкриваємо. До речі, я можу прокачати сейф, тому давайте одразу його прокачувати. Мені цікаво, з нього буде випадати більше грошей. І так, друзі, з нього випадає чотири тисячі, а в звичайному дві тисячі п'ятсот ми заробляємо. Я впевнений, що сьогодні в нас буде десять мільйонів. Я просто в цьому впевнений. І, друзі, наступна гра. Знову ж таки, давайте подивимося. Зараз, напевно, вже сто тисяч зароблю. Серйозно, я чомусь думаю, що сто тисяч повинно бути, або вісімдесят. Так, дивимося, вже сімдесят п'ять є, вісімдесят три тисячі. Наступний раз, коли буду грати в цю гру, напевно, вже сто тисяч зможу виграти. Але грошей, як ви бачите, ну занадто багато вже. По двадцять чи тридцять тисяч в секунду заробляю, уявляєте собі? Ого, подивіться, друзі, це сусідня ферма. Ой, я кудись впав. Так, і в нього вже, наскільки я зрозумів, четвертий поверх відкрився. В мене, до речі, вже сімсот тисяч, друзі, це просто рекорд. Я поки що зараз на рекорді, і скоро в мене буде один мільйон. Так, але зараз в мене поки що сто тисяч, тому що я постійно вкладаю гроші у бізнес. Грошовий конвейер відкриваємо. Цікаво, як він буде виглядати. Та так тут поки що грошей навіть немає. Але я можу тут бігати, як на біговій доріжці, серйозно. Це, звичайно, не симулятор качка, але, друзі, все ж таки прикольно виглядає. Знову ж таки, прокачуємо цей конвейер. О, гроші вже з'явилися по шість тисяч. Слухайте, друзі, ну непогано, кожні там три секунди по шість тисяч а, плюс нам буде зароблятися. Там вже такі ціни, там, щоб далі покращуватися, треба цілих вісімсот тисяч. Тому я і пішов в цю гру, щоб, звичайно, їх заробити. Тут, я впевнений, навіть більше, аніж сто тисяч буде. Давайте подивимося. Так, вже є дев'яносто три, сто тисяч, друзі, вже є, як я вам і казав. Покращення за вісімсот тисяч. Добре, натискаємо. І це всього лише підлога. Я думав, тут буде щось покраще насправді. Але, звичайно, звичайно, я розумію, треба покращувати третій поверх. І тут написано ультраконвейер. Також відкриваємо його. А, я зрозумів, два рази більше грошей буде. Слухайте, ну також непогано. І я можу знову ж таки їх ставити чотириста сорок тисяч. Ну, насправді це не дуже багато. І давайте одразу купимо ще один. Ну що, друзі, як ви гадаєте, треба чекати мільйон, чи знову ж таки будемо одразу вкладати гроші? До речі, забув сказати, друзі, точніше забув запитати. Якщо ви знаєте якусь прикольну карту у Роблоксі, в яку мені сто відсотків треба пограти та записати її на відео, напишіть назву цієї карти у коментарях. І тоді я обов'язково запишу на ній якесь відео.
Друзі, поки я тут балакав, перший мільйон ми з вами заробили. Мільйон сто тисяч в нас є, тому давайте один покращили і одразу другий покращили. Так, а на наступний нам треба півмільйона. Ну добре, це не проблема насправді. Тобто у початку відео ми дуже-дуже повільно якось прокачували нашу ферму грошей, наш завод грошей, ну це серйозно було повільно. А зараз по декілька сотень тисяч доларів за хвилину я можу заробляти. Так, друзі, це дуже і дуже багато. І, до речі, ходімо пограємо в наступну гру. Хоча не знаю, чи є в цьому сенс, тому що дивіться, наскільки швидко я взагалі заробляю тепер. Ну і як я вам і казав, в цьому відео сто відсотків в нас буде десять мільйонів. Тому що один мільйон, ну це взагалі несерйозно. Я навіть не хочу про це спілкуватися, це дуже мало. двісті двадцять чотири тисячі тільки що заробив. В мене вже знову один мільйон. Тому ось таким чином за сімсот тисяч покращив, і я знову можу ці конвеєра собі відкривати. Чи це буде щось інше? Давайте подивимося. І ні, друзі, напевно, це те ж саме. І давайте подивимося, що в цьому колесі ми з вами отримали. Так, ми можемо знову крутити його. Крутимо, і в цей раз ми заробили триста шістдесят тисяч, півтора мільйона в мене вже є. Так, слухайте, друзі, це рекорд, але знову ж таки, як я вам і казав, всі ці гроші треба ось таким чином витрачати. Тому вкладаємо ось таким чином ще більше грошей, відкриваємо ще більше ферм. Так, які тут ціни? вісімсот тисяч і шістсот тисяч. А в скриньках нам випадає, як ви бачите, вже по двадцять сім тисяч. Оце прогрес насправді. Спочатку відео прогрес нереальний. Ну, за хвилину, я вам хочу сказати, точно більше мільйона заробляю. Це вже сто відсотків. Я поки що, звичайно, це не рахував, але я думаю, приблизно так воно і є. Слухайте, а коли вже я в цій грі зможу заробити мільйон? Тобто так, уявляєте собі, мільйон за одну гру. Це було б дуже навіть непогано. Хоча скоро, напевно, так і буде, тому що за цю гру, як ви бачите, я вже заробив триста сімдесят тисяч. І в мене вже два мільйона. Я так, двох мільйонів в мене ще не було, але тепер вже, звичайно, є. Так, і давайте за сімсот п'ятдесят тисяч одразу покращимо до максимума. І мені здається, на третьому поверсі я майже все відкрив, і скоро нам вже відкриється четвертий. Пам'ятаєте, ми вже дивилися на ферму, де було чотири поверхи. До речі, по сусідству, як ви бачите, взагалі маленькі такі ферми грошей. І мені здається, в мене тут сама велика ферма, тому що більше я поки що і не бачу. Так, і цікаво, що буде далі, тому давайте ось таким чином натискаємо. Я тут бачив, тут можна вікно прокачати за півмільйона, тому давайте одразу це і зробимо. До речі, я так подумав, тут можна і мільярдером стати, друзі, серйозно. Тому якщо ви хочете побачити другу частину на цій мапі, напишіть про це у коментарях. Я впевнений, що мільярдером тут також можна стати, і поки що на сервері я навіть таких, на жаль, не бачу. Але це дуже незвичайно, дивіться, просто витрачаю гроші постійно. В мене тепер завжди майже є мільйон. І, друзі, здається, я відкрив третій поверх, але як мені туди піднятися, я щось не розумію. О, хтось знову ж таки до мене прийшов, і що тобі треба? Ого, чому він такий великий, а я такий маленький? Ей, ти куди там пішов? Чого ти тут ходиш взагалі? Хоче подивитися на справжню ферму мільйонера. Ну добре, добре, можеш подивитися трохи.
А я ось таким чином вже відкриваю наступний поверх, друзі, четвертий поверх. Уявляєте собі, до речі, скільки скрині заробляю? сорок тисяч. сорок тисяч, друзі, ну насправді це серйозно багато. І цікаво, що буде вже на цьому поверсі, тому давайте, звичайно, перевіряти. Ого, слухайте, ну тут такі ціни один мільйон. Так, давайте одразу крутити знову ж таки це колесо. Так, гроші, мільйон триста, мільйон триста. Я ще стільки не заробляв, друзі, в мене вже майже, подивіться, три мільйона є. Майже кожну секунду заробляю по сто тисяч. Слухайте, тобто це в хвилину шість мільйонів, уявляєте собі? Я вже натискаю на все, що тільки бачу. Вау, прикольно. сімнадцять з половиною тисяч тут заробляю. Дивіться, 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 тут випадає. Прикольно. І я вже, до речі, зараз буду ставити другий, але трохи не вистачає грошей. Тому поки гроші заробляються, можна пограти в цю гру і побити свій же рекорд. Тому що в минулий раз я заробив, я не пам'ятаю, приблизно триста чи чотириста тисяч. А зараз я зароблю вже, напевно, півмільйона. І так, друзі, чотириста дев'яносто сім тисяч. І тепер, напевно, мені буде вистачати на все. А, я покращив поки що стіни. Ну добре, нічого страшного. Ну тут покращення, я вам хочу сказати, коштують серйозно дуже навіть багато. Але я впевнений, що якщо ще трохи пограти на цій карті, можна стати мільярдером, а можливо навіть і трильярдером якимось. І, до речі, якщо ви грали на цій мапі, напишіть у коментарях, скільки у вас максимум було грошей. Так, поїхали, плюс шістдесят, сорок, вісімдесят, сто, знову сто, двадцять, двадцять, вісімдесят, сто. Так, скільки ж в мене зараз грошей буде? Я буду, напевно, в шоці. Мільйон чи ні? О, друзі, вісімсот тридцять тисяч. В наступний раз, коли буду грати в цю гру, вже зароблю мільйон. Подивіться, вікна коштують три мільйони, але поки що вікна ставити не буду, хочу ще трохи заробити грошей. Як ви бачите, я тут ще встановив трохи ось цих станків. У мене їх тут по максимуму. Так, ага, друзі, давайте прокачаємо. Тобто треба натиснути сімдесят п'ять разів, і тоді ми покращимо. Мені випадало по сімнадцять тисяч п'ятсот, а зараз давайте подивимося, скільки буде випадати. А, знову ж таки, сімнадцять тисяч п'ятсот чи що, добре, давайте просто ось так робити. Друзі, поки я це робив, дивіться, в мене вже сім мільйонів є. Оце, оце нереально круто. Так, давайте одразу все тут купуємо, тому що нам вистачає абсолютно на все. Давайте ось таким чином. На вікно, до речі, не вистачає, але не важливо. Давайте ось так от краще покращувати ферми. Цікаво, скільки взагалі тут максимум поверхів можна відкрити. Напевно, мені здається, їх тут нескінченно. Так, і зараз я хочу заробити мільйон на цій грі. Впевнений, що в нас все вийде, тому одразу, друзі, поїхали. сто п'ятдесят тисяч. Слухайте, такого в мене ще точно не було. Знову ж таки, сто п'ятдесят у минулий раз по сто тисяч. Слухайте, наскільки швидко. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Мільйон, так, рівно мільйон є. Так, і я чомусь знищився, що це було, взагалі не зрозумів. Ем, а де це я? Від великої кількості грошей в мене зламався Roblox чи що? Я тільки не хотів сказати, що ми прокачуємося з вами зараз. І чим більше ми прокачуємося, тим більше грошей ми одразу можемо заробляти. І давайте ще тут, ще тут будемо продовжувати відкривати. Я просто в шоці. На кожному, на кожному ось цьому кошику заробляю по десять тисяч. І дивіться, вони нескінченно, вони просто нескінченно йдуть, вони не закінчуються. І, до речі, добре, Тепер я вже можу купити за три мільйони собі вікна. Ну добре, добре, вмовили все ж таки. О, тут хтось вже ходить, я бачу, щось дивиться, напевно, тут всі в шоці. А, я зрозумів, пам'ятаєте, ми тут прокачували, і тут випадає нам по двадцять дві з половиною тисячі, а було по сімнадцять з половиною. І як ви можете звернути, так, друзі, десь приблизно сто тисяч доларів в секунду заробляю, а можливо навіть іще більше. А в цих скриньках нам випадає по вісімдесят сім та дев'яносто чотири тисячі, майже по сто тисяч в одній скрині. Я можу просто півхвилини почекати, і в мене, друзі, вже буде десять мільйонів, як я вам і казав, але ні, друзі, я хочу ще тут трохи ось таким чином покращити до максимума. І в цьому відео вже відкрити, який це буде поверх. П'ятий, друзі, п'ятий поверх. Щоб обігнати той будинок, ту ферму, на яку ми дивилися, пам'ятаєте? І, до речі, нам не обов'язково кожен раз спускатися до тієї гри. Я можу просто натиснути і все, друзі. На жаль, тільки зараз я це дізнався, але все ж таки краще, краще зараз, чим взагалі ніколи. Так, а яка ж тут сума вийде? Мені навіть дуже цікаво. Дивимося, півтора мільйона і мільйон шістсот. Я в шоці. Серйозно, я просто в шоці. В мене вже вісім мільйонів, поки я грав. Так, забираємо ці скриньки, звичайно. Так, знову ж таки прокачуємо нашу базу потрохи. Тут покращення скоро будуть коштувати від десяти мільйонів. Я в цьому впевнений. Так, і дивіться, здається, ми все тут з вами відкрили. А, ні, ми ще можемо покращувати. Тоді зрозуміло. Так, а наскільки круто це буде виглядати? Так, я покращив, і мені випадає замість десяти тридцять тисяч, друзі. Я просто в шоці, тридцять тисяч замість десяти в три рази більше. Поки гроші заробляються, можна крутити це колесо і подивитися, що нам зараз випаде. Якщо гроші, то я впевнений, що їх буде багато і шість мільйонів. Друзі, дивимося, дивимося, і в мене вже десять мільйонів є, друзі. Це рекорд, це серйозно рекорд. А я казав, що в цьому відео ми заробимо десять мільйонів. І знаєте, про що я зараз подумав? Мені дуже сподобалася ця мапа. І якщо ви б хотіли побачити продовження, де кавун заробить цілий мільярд, я впевнений, що це взагалі, ну, реально. Тобто так, я можу записати другу частину по цій мапі. Якщо ви цього хочете, напишіть про це у коментарях. Я з радістю запишу для вас продовження. До речі, п'ятнадцять мільйонів вже є. Так, давайте один прокачали, другий одразу прокачали, та третій навіть прокачали, четвертий прокачали. Взагалі неважливо. Так, я зараз приблизно хочу порахувати, скільки грошей я заробляю за секунду, і напевно вже по двісті тисяч. Так, можливо, навіть і по триста тисяч за секунду. Тобто таким чином у другій частині ми точно зможемо заробити мільярд. Дивіться, скільки всього я вже тут покращив. Тепер ми ось таким чином знову ж таки покращимо і натискаємо на нашу гру. Зараз заробимо, напевно, два мільйони. Так, тут вже можна по сто тисяч заробляти, по двісті тисяч, п'ятдесят це взагалі мало. Навіщо мені таке потрапляється? Ніхто не знає. Так, двісті три поки що максимум, який я побачив, і знову мільйон шістсот. Слухайте, Я думав, буде два мільйона, серйозно, але добре, поки я тут грав, заробив ще п'ять. Ну що ж, друзі, давайте підведемо трохи підсумки. Я вам обіцяв, що зароблю десять мільйонів, а в мене вже є сто мільйонів, уявляєте собі. Тобто так, якщо я буду записувати другу частину на цій мапі, то в мене вже буде мільярд, і це сто відсотків. І так як в мене є сто чотири мільйони, давайте одразу їх всі витрачати. До речі, з скрині нам випало двісті тисяч, а з цієї давайте подивимося двісті сорок. Так, і давайте вже п'ятий поверх хоча б собі відкриємо ось таким чином. Так, декорації додалися. На четвертому поверсі ми все закінчили. Тільки на декорації одинадцять мільйонів витрачаю. Так, давайте ось таким чином і подивимося, що наступне ми тут зможемо відкрити. Натискаємо. Давай, давай, грошей в мене тут багато. Так, а що тут буде? Навіть цікаво. Ого, тут ціни, ціни просто неймовірні, але поїхали по п'ятдесят тисяч, друзі. Уявляєте собі, по п'ятдесят тисяч. Так, ну добре, давайте ще ось таким чином кружляємо це коло. Так, давай, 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 поїхали, поїхали. Дай мені десять мільйонів грошей. Дай мені десять мільйонів грошей. Ну, чотири мільйони також, хочу сказати, непогано, але я хочу витрачати просто всі гроші, які тільки в мене є. Тому давайте ось таким чином, як ви бачите, на все мені вистачає. Абсолютно на все мені вистачає, тому я ось таким чином буду натискати. Стоп, а це що? А, це типу декорація. Прикольно, друзі. Ну добре, давайте ще ось так. Ось так ставимо. Грошей дуже багато, дуже-дуже багато, я б навіть сказав. Так, а це щось новесеньке нам відкрилося. А, друзі, це вже ефект, як ви бачите. На п'ятому поверсі він нам відкрився. Давайте пограємо в гру, напевно. Так, а з скрині вже випадає триста тисяч. Я просто в шоці. А це що таке? Також, напевно, гроші якось зможу заробляти. Так, але все ж таки давайте пограємо в гру і заробимо одразу три мільйони. Готові? Поїхали! Так, триста п'ятдесят, вісімдесят шість, двісті шістдесят, вісімдесят шість. Слухайте, ну три мільйони. Сподіваюся, буде, будь ласочка, дай мені багато грошей, дай мені багато грошей, і в мене є два шістсот. Слухайте, два шістсот вже також непогано. Ми відкрили вже п'ятий поверх. Слухайте, друзі, мені здається, прогрес за відео просто неможливий, нереальний, і він мені дуже сподобався. І якщо ви хочете, щоб я записав другу частину, де я вже зароблю мільярд, як я вам і казав, обов'язково поставте лайк та напишіть про це коментар. До речі, якщо тут натиснути сто разів, то ми знову ж таки можемо прокачати нашу ферму. І напевно з неї я зможу отримати ще більше грошей. О, дивіться, тут якийсь хлопчик зайшов і він мені допомагає. Навіть не знав, що так можна, але дякую тобі велике. Так, і давай ще тут мені допоможи, натискай, натискай. Бачите, він мені серйозно допомагає, і за це йому, звичайно, дякую. Е, ти куди від-, відійшов? Давай допомагай. Якщо ти все ж таки у мене вдома, то ти повинен мені чимось допомогти. Так, і я не помітив, як я заробив ще тридцять мільйонів, тому давайте ось таким чином. Один, два. Я, друзі, просто не можу зупинитися насправді. Так, тут також буду заробляти, напевно, по п'ятдесят тисяч. Так, а тут же давайте подивимося по шістдесят п'ять. Так, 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 по шістдесят п'ять. В деяких містах по сімдесят п'ять. Тобто ціни тут вже, друзі, неможливі. Нам треба знову ж таки далі прокачуватися, але це я буду робити у другій частині. Бачите, скоро шостий поверх вже буде відкритий. А ви, друзі, зараз обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун в Роблоксі. Всім до побачення, друзі!